Афірмації для сну та відновлення. Знайдіть максимально зручне місце, сядьте або ляжте. Зробіть спокійний вдих, а потім спокійний видих. Порахуйте від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я спокійно засинаю і легко прокидаюся відпочившим. Мій сон глибокий, спокійний і відновлювальний. Я відпускаю всі турботи та тривоги перед сном. Кожна ніч наповнює мене енергією та силою. Мій розум і тіло повністю розслаблені та готові до відновлення. Я заслуговую на повноцінний відпочинок та сон. Мій сон гармонійний і сприяє моєму здоров'ю. Я спокійно відпускаю день і занурююся в глибокий затишний сон. Щоночі мій сон дає мені сили. Щоночі мій організм оновлюється і відновлюється знову. Я спокійна, розслаблена. Мої сни позитивні та надихають мене на новий день. Я вдячна Богу та Всесвіту за свій відпочинок, за відновлення, за мій глибокий сон, за оновлення, яке я отримую вночі. Зробимо ще раз глибокий вдих, видих, глибокий сон, відпочинок, спокій, розслаблення. Афірмації для сну та відновлення.
Знайдіть максимально зручне місце, сядьте або ляжте, зробіть спокійний вдих, а потім спокійний видих. Порахуйте від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я спокійно засинаю і легко прокидаюся відпочившою. Мій сон глибокий, спокійний і відновлювальний. Я відпускаю всі турботи та тривоги перед сном. Кожна ніч наповнює мене енергією та силою. Мій розум і тіло повністю розслаблені та готові до відновлення. Я заслуговую на повноцінний відпочинок та сон. Мій сон гармонійний і сприяє моєму здоров'ю. Я спокійно відпускаю день і занурююся в глибокий затишний сон. Щоночі мій сон дає мені сили. Щоночі мій організм оновлюється і відновлюється знову. Я спокійна, розслаблена. Мої сни позитивні та надихають мене на новий день. Я вдячна Богу та Всесвіту за свій відпочинок, за відновлення, за мій глибокий сон, за оновлення, яке я отримую вночі. Зробимо ще раз глибокий вдих, видих, глибокий сон, відпочинок, спокій, розслаблення. Афірмації для сну та відновлення. Знайдіть максимально зручне місце, сядьте або ляжте, зробіть спокійний вдих, а потім спокійний видих. Порахуйте від 10 до 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я спокійно засинаю і легко прокидаюся відпочившою. Мій сон глибокий, спокійний і відновлювальний. Я відпускаю всі турботи та тривоги перед сном. Кожна ніч наповнює мене енергією та силою. Мій розум і тіло повністю розслаблені та готові до відновлення. Я заслуговую на повноцінний відпочинок та сон. Мій сон гармонійний і сприяє моєму здоров'ю. Я спокійно відпускаю день і занурююся в глибокий затишний сон. Щоночі мій сон дає мені сили. Щоночі мій організм оновлюється і відновлюється знову. Я спокійна, розслаблена. Мої сни позитивні та надихають мене на новий день. Я вдячна Богу та Всесвіту за свій відпочинок, за відновлення, за мій глибокий сон, за оновлення, яке я отримую вночі. Зробимо ще раз глибокий вдих, видих, глибокий сон, відпочинок, спокій, розслаблення.